Доступні послуги для жителів громади. У Солотвині відкрили відділення ЦНАПу. На цю подію місцеві мешканці чекали ще з дві тисячі двадцятого року, адже досі, аби отримати адміністративні послуги, людям доводилося їхати в інші громади. Про все в деталях дивіться у наступному сюжеті.
Ідея відкриття ЦНАПу виникла ще на початку створення громади, та втілити задумане вдалося лише тепер.
ЦНАП це потрібно, потрібно людям. Дуже багато людей звертаються до нас, коли та й коли це буде зроблено. Дуже багато було проблем, коли звертаються, ми зрозуміли, послуга ЦНАП вона може бути без, вона може на всій території України отримати. Ну, але у нас така ситуація є, звертаються в одну громаду, в другу не можуть отримати. Сьогодні ми вже не будемо залежними від інших громад.
Про важливість відкриття центру говорять і мешканці Солотвинської громади.
Звичайно, що добре.
А дотепер їздили в Франківськ?
Звичайно.
Позитивно.
Загалом дотепер їздили по всіх питаннях В Богородчани.
В Богородчан. Так.
Але тепер...
Тепер можна тут буде звернутися в ЦНАП.
Наразі в центрі місцевим мешканцям надаватимуть сімдесят чотири послуги, та згодом їх кількість буде зростати, каже директорка відділення ЦНАПу.
У нас шість людей, але державного реєстратора, на жаль, на зараз вакантна посада, тому такі послуги, як державна реєстрація майна, наразі не будуть надаватися. Ми в активному пошуку людини. Люди працювали раніше, не в такій сфері, вчилися, але люблять людей, самовпевнені, спрямовані. Думаю, що все в нас вдасться. Ну, крім послуг тих, що надає наш офіс, ми будемо надавати віддалені робочі місця. Ми маємо. Наша громада складається із одинадцяти старостинських округів, на яких так само будуть надаватися послуги.
ЦНАП в Солотвинській громаді став п'ятдесят третім в Івано-Франківській області, та на цьому відкриття центрів не завершується, адже ще є дев'ять громад, які не мають таких відділень.
На жаль, субвенції немає в цьому році і, очевидно, її не буде найближчі роки, тому я думаю, що громадам потрібно розраховувати на власні ресурси і на власні кошти. Але основне, напевно, як завжди в такому процесі, це фінансування, це іноді немає достатнього приміщення повноцінного для функціонування ЦНАПу. Тому ну, ці дві основні складності є з відкриттям. В цілому я мушу сказати, що мережа центрів надання адміністративних послуг, вона є достатньо успішна в нашій області.
Загалом на відкриття центру надання адміністративних послуг в Солотвинській громаді витратили понад мільйон гривень.